Мені заблокували Ютуб, ти як циганка з дитиною на руках гроші просиш. Божими відкриттями, які допомогли мені жити. Я втратила здатність мислити. Вулкан прорвався. Хочу зупинитися, але не можу. По-новому закохатися в мого чоловіка. На світі підвела, мала проблеми з серцем. Дізнаюсь, що я вагітна. Привіт! Вітаю вас у відео «Мій дві тисячі двадцять четвертий. Рік моєї слабкості, але Божого ведення, сили і чудес». Мене звати Юля Санько, і ви на каналі Пізнаємо Бога. Я не знаю, коли вас знайде це відео, але я вірю, що і в кінці року, і посередині воно буде корисним для вас. Адже тут буде не про мене, а про нього. Напевне, найбільшим нашим благословінням дві тисячі двадцять четвертого року, але і найбільшим випробуванням це була вагітність і народження нашого четвертого синочка Натанчика, який просто змінив наш світ. <laughs> А все починалося так. В кінці дві тисячі двадцять третього року відчувала неймовірну втому, адже той темп, який був в моєму житті, він був дуже сильний, активний, навантажений, дуже <laughs> наповнений. Була як білка в колесі. Мені подобалось таке життя з однієї сторони, але з другої сторони я розуміла, що мене не вистачає. Хочу зупинитися, але не можу. В кінці минулого року я була в Сакраменто і домовилась за зустріч з одним пастором. Я мала з ним поговорити про співпрацю, щоб він мене познайомив з іншими пасторами. Словом, це була просто звичайна собі, мала бути звичайна собі зустріч. Але несподівано для мене він мені сказав: Юля, у тебе втомлені очі. І це настільки мене вразило. Зазвичай я не люблю бути втомленою. Я люблю перша, вперед, давайте, люблю інших надихати, люблю інших підбадьорювати. А ось тут дійшла до такого стану, що в мене не просто тіло було втомлене, а навіть очі були втомлені. І знаєте, це таке відчуття було, що вулкан прорвався. І я чекала саме цих слів. І я просто розплакалась і кажу: так, я дуже втомлена, я боюся зупинитись. Я думаю, що від моїх намагань, від моїх, від мого цього бігання, від цього, що я як роблю якусь діяльність, от Бог от через це звершить свої чудеса. І якщо я нічого не буду робити, то і наш проєкт, і усмішка Тимоші, воно не буде існувати, якщо я перестану щось робити. І він тоді так помолився за мене, цей пастор. І я прямо від нього їхала в аеропорт. Коли я летіла в літаку, я пам'ятаю, я прийняла рішення от перед Богом. Господи, я більше так не хочу. Я не знаю, як ти це зробиш, але я просто більше так не хочу, не можу. Я просто, будь ласка, дозволь мені не мати такий темп.
<laughs> І цікаво так сталося, що буквально за два дні дізнаюсь, що я вагітна. Одна подруга мені сказала: о, нарешті ти зупинишся, якось так. А я прийшла до Бога і кажу: Господи, я вірю, що ти не зупиняєш мене. Я вірю, що ти не обмежуєш мене. Я вірю, що ти просто даєш мені відпочинок, що ти даєш мені заспокоєння. Це був перший момент, коли я дізналася, що я вагітна, я була дуже рада, але, напевно, через мій вік, чи я не знаю, з чим це пов'язано, моя вагітність була надзвичайно важкою. Це четверта вагітність. У мене попередні вагітності були такі, ну, просто, ну, легкі. Навіть Данік, наш старший син, мені казав, що мама, ти коли була Семіком вагітна, то ти з нами з Тімошею в футбол грала, бігала, стрибала, ми там і на електричці, і на маршрутці їздили на озеро. А тут ти просто лежиш, ти навіть до машини не можеш дійти. Я себе відчувала якоюсь такою <laughs> безпомічною, дуже видозмінилася, мала проблеми з серцем, не могла навіть ходити. Відмінила конференції, які були заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік, хоча для мене це було, ви не уявляєте, як для мене це було важко. З однієї сторони, тебе запросили на конференцію, зробили оголошення, зробили запрошення, що ось, у нас буде спікером Юля Санько. І тут ось це взяти телефон і подзвонити чи написати: вибачте, будь ласка, через мою вагітність не можу приїхати. Ну, для мене це було ну просто. Перше мені здавалося, що я всіх на світі підвела, і сестричок підвела, і Бога підвела, але я нічого не могла з цим зробити, я просто лежала. До речі, я не виходила навіть в соціальні мережі, мене, мені заблокували YouTube, бо я там півроку не з'являлася, і вони мені перестали монетизувати канал. Тому,
Дивіться всі відео на моєму каналі, щоб мені його розмонетизували.
але, ви знаєте, саме в цей період, коли я лежала і коли мені було важко, почала писати свою другу книгу. Знаєте, таке відчуття, що мені треба було прожити ось той такий важкий емоційний і фізичний стан, щоб почати писати книгу. І знаєте, я почала писати свою першу главу з того, що відчувають мами, коли їхня дитина помирає. І це було настільки глибоко і настільки по-справжньому. Коли я скидала в нашу групу «Мами ангелів» ось цю першу главу, мені дівчата писали: Юля, ми відчуваємо те саме. Моє відео так і називається «Мої слабкості, але Божа сила». Я знаю, що Бог приходить в нашу слабкість. Я знаю, що якщо ти зараз відчуваєш якусь слабкість, Бог з тобою. Бог цю слабкість неодмінно зробить джерелом живої води. І так, почала писати свою другу книгу. Сподіваюся, я її вже скоро закінчу писати. Вже більшу частину у мене ви запитуєте, вже вісімдесят відсотків написала. Називається вона «Путівник через біль». Я хочу провести кожну душу, яка стикається з втратою, через цей біль, через цей, через цю темряву, через цю важкість. Я хочу цією книгою взяти за руку і провести. І також хочу допомогти тим людям, які поруч з горюючими, поруч з тими, хто втратив, бо ми не знаємо, як себе вести, що говорити, як діяти, що, що доречно, що недоречно. Словом, це буде така книга з практичної, практичної сторони, як проходити біль. Добре. Наступним етапом тяжким, неймовірно тяжким, це були пологи. Це четверті пологи. В мене є відео на цю тему, як у нас були пологи в Америці. Але це, це були найважчі пологи в моєму житті, це четверті. І я от аналізувала, що мені було от найважче. Найстрашніше було те, що на якусь, на якийсь момент, на якихось кілька хвилин я втратила здатність мислити. Забула англійську мову. Я хочу попросити води. Знаю, що я знаю це слово «дайте мені води», і я не можу його вимовити. Я не знаю, з чим це пов'язано, я не знаю, чому так відбулося, але тоді я зрозуміла, яка це велика сила вміти думати, яка це сила мати здоровий розум. Боже, як хочеться, щоб оця сила, оце вміння аналізувати, приймати рішення, вміння говорити, вміння складати речення, як хочеться його використовувати для Божої слави. І зараз, сьогодні, поки в мене є час, ось цей свій розум, ось цю свою здатність мислити, вкладати в те, що буде вічне. Словом, це був ще один подарунок для мене, ось це усвідомлення, що найбільше в родах мене злякало – це втрата здатності мислити. Цінуймо, дорогі, цю здатність. І, до речі, після пологів я не могла ходити. Це, <laughs> це було, ну, я не знаю, як це пояснити, що відбувається, але це було дуже важко. Але знаєте що? Що пройшовши ці всі болі, печалі, ці всі Ох, перипетії! Народився наш Натанчик, наш Божий подарунок. Ми його так і назвали Натаніель, подарунок Божий. Він, знаєте, до нас додому приніс якийсь запах неба. Ось цей такий запах, я, я, ну, от я розумію, що немовлята пахнуть небом. Ось цінувати життя, ось це розуміння, що він народжений для того, щоб прожити це земне життя, але потім, щоб бути на небі. Перша моя молитва, коли він народився, це: Господи, хай він мене ховає. Я не хочу його ховати, прошу тебе. Слава Богу, <laughs> що в нас є такий класний подарунок. Тобто наша слабкість, але Божий подарунок. І, до речі, Натанчик – це якийсь, от він, він наше от повне задоволення. От раніше, я пам'ятаю, перші діти народилися, мені зразу ними хотілося кудись бігти, рухатись, щось робити, на якісь зустрічі. Я пам'ятаю, через десять днів після Семіка я вже з мікрофоном, після народження Семіка я вже з мікрофоном. А, а з Натанчиком зовсім все по-іншому. Він просто дійсно як заспокоїв Господь через вагітність і Натанчика мене заспокоїв. Мені просто хочеться біля нього лежати, біля нього насолоджуватися. Там мене ще позвали на якусь конференцію, ще позвали. І я кажу, ні-ні, ні-ні, я поки що вдома. <laughs> Вся наша робота пере, пере, вся наша робота
Перекочувала, перемістилася, переїхала.
перебралася в Zoom.
Слава Богу за Zoom.
Ну і, напевно, наступне, чим хотілося поділитися, найбільше досягнення нашого благодійного фонду, це в цьому році ми евакуювали ще дев'ятнадцять українських діток на безкоштовне лікування в Італію. Загалом за від початку війни усмішка Тимоші завдяки вам і завдяки Богу евакуювала сто дванадцять діток. І коли я думаю, і ви знаєте, ми зараз пишемо підсумки, як і всі, напевно, і я попросила в групі у мам написати, хто в дві тисячі двадцять четвертому році уже почув, що ваша дитина здорова або ваша дитина в ремісії. І коли батьки почали писати, що ми, ми, на, ми почули, нам сказали, ми закінчили уже, ми, ми в стійкій ремісії, нас лікарі привітали. Коли я читаю ці слова, я собі думаю, Господи, сто дванадцять дітей, це ж так багато. Я дуже люблю цитувати Корі тен Бум. Якщо ви спасете одне життя, то ви спасете цілий світ. І от я собі уявляю, скільки сімей, скільки сімей зараз святкує. Потім ці дітки одружаться, народять дітей. Бог таку думку мені дав, що те, що він почав, те, що ми почали, воно більше ніколи не закінчиться.
І я хочу підбадьорити тебе. Якщо Бог тебе кличе до якогось служіння, до якогось звершення, якщо Бог через тебе хоче щось почати, починай. І коли ти почнеш, це більше ніколи не закінчиться. Це буде мати вплив на покоління, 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 бо це Божа робота. Уявіть, скільки діточок просто вижили, одужали. Не бійся починати те, що Бог кладе тобі на серце. Ще один дуже важливий крок в нашому служінні – це купівля земельної ділянки для будівництва першої в Україні християнської, благодійної, онкологічної лікарні для лікування лейкемії у дітей. Вісім гектарів прекрасної землі для будівництва ось цього місця, осередку Божої любові. А це велике чудо. Коли нам сказали, що через кілька місяців буде аукціон, то нам ще не вистачало такої добрячої суми грошей. Я так і молилася, кажу: Господи, я зараз не можу нікуди їхати, ніде просити, ні з ким не зустрітися. Я не можу. Все, що я можу, це в зумі.
І дійсно, і Бог і в зумі благословляє, я вам скажу.
І в ті дні, коли я народила Натанчика, ділянка була виставлена на аукціон. І я пам'ятаю, через два дні чи на наступний день після пологів я зняла таке відео.
Там по ньому було видно, що я тільки на, з роддому.
Я так тримаю його на руках і прошу, будь ласка, привітайте Натанчика з днем народження і пожертвуйте гроші на купівлю земельної ділянки.
Мені потім говорили, що ти як циганка з дитиною на руках е, гроші просиш.
Словом, цей процес документальний робився, робився. Минуло два місяці, і в дні, коли ми відзначали День пам'яті, п'ять років, як Тімоша пішов на небо, в ці дні аукціон звершився, і ми його виграли, і ми купили цю ділянку. Це так символічно. Ви знаєте, Натанчик народився на День Конституції України, а Тімоша пішов на небо на День Незалежності України. І от в ці числа ми виграли цей аукціон. Слава Богу. Але до останнього, до останньої хвилини у нас не було всієї суми. І я дві ночі майже не спала, і мені отак було важко. Я вже всіх, кого могла, ті гроші попросила, присилала смски, може і вам присилала, що, будь ласка, допоможіть, нам не вистачає зовсім такої невеличкої суми грошей. І ви знаєте, тоді мені позвонила моя сестра, і от таке мені, мені зробила підбадьорення, що Юля, не забувай, чий це проєкт, це не твій проєкт, це Божий проєкт. І я тоді казала Богові, що, Боже, ми колись так посміємося. Я все записувала в свій <laughs> блокнот. Він дійсно зробив чудо. За кілька днів до аукціону мені позвонила одна жіночка і сказала, що Юля, скільки тобі не вистачає? Я сказала, стільки. Вона сказала, я тобі дам. Оце таке усвідомлення, що не від моїх зусиль, не через те, що я їздила, зустрічалась, просила. От просто Бог дав. Це чудо.
Це чудо Боже. Земельна ділянка наша. Хочу вас підбадьорити в тому, що на цьому проект не закінчився. Не хочу, щоб ви думали, що ось ми купили землю і це все. Беремо трактор і починаємо будівництво. Ні, зараз почався наступний дуже важливий, дуже дороговартісний, дуже енергозатратний, ще один надзвичайно важливий етап у будівництві – це проєктування і документи. І я думаю, ви знаєте, що кожен папірчик, кожен підпис, кожен якийсь архітектурний рух, він дороговартісний. Тому я дуже вас прошу, не переставайте нас підтримувати. І ми так крок за кроком, цеглина за цеглиною, метр за метром ми зробимо, ми збудуємо першу в Україні християнську онкологічну клініку. Це те, що стосується усмішки Тимоші. Я вам дуже дякую, що цей рік ви були з нами і підтримували, і благословляли, і молилися за нас, і поширювали інформацію. Дорогі, дякую вам. І зараз хочу з вами поділитися ще кількома такими особистими Божими відкриттями, які допомогли мені жити в цьому році. Один із найголовніших таких лайфхаків, які просто Господь мені відкрив і які допоміг мені по-новому закохатися в мого чоловіка. Десь в серпні цього року я почала відчувати якесь таке внутрішнє роздратування і злість на свого чоловіка. А от те, що я сказала, таки підібрала слова роздратування, злість, то це я дуже ще дуже сказала м'яко. Те, що я відчувала, така сердита була, накручена і так далі. Одного вечора я з такими думками засинала і молилася, що Боже, от мій Юра такий сякий. І мені Господь цікаву річ сказав. Юля, а проаналізуй сьогоднішній день. Як він сьогодні пройшов? І я почала <laughs> аналізувати сьогоднішній день. Юра о п'ятій встав, збудив Даніка, зібрав його, зібрав йому ланчбокс, завіз в школу. Потім о сьомій збудив Семіка, зібрав його, зібрав йому ланчбокс. Я прокинулася о восьмій і завезла Семіка в школу. А поки я везла Семіка в школу, Юра Натанчика все йому зробив, памперс поміняв, пішов з ним погуляв, поносив і вже майже спать оголошить. Я якраз вертаюся, вже Семіка завезла в школу. І то він би і Семіка завіз, але просто це наш такий час з Семіком удвох. <laughs> Далі він йде на роботу. Коли він приходить з роботи, це вже вечір, і він, якщо бачить, що я не встигла там щось поприбрати, чи посуду поми... скласти, чи їсти зробити, він це все робить, без ніякого там ропота, без нічого.
Ввечері ложу дітей спать, обов'язково Семіком прочитаю ще три е, історії біблійні на ніч, обов'язково дітей там змотивує там зуби, душ і так далі. І от я це аналізую, уявіть, і така думка, і що тобі ще не хватає? <laughs> Тобто безліч, безліч жінок, вони навіть не мріють про те, що маю я. І така думка, і що, що мені ще не хватає? І я така, ну, от він мене не обняв. <laughs> Боже, Боже. І знаєте, що я зрозуміла? Що ми так часто концентруємося на цьому не обняв або на цьому якомусь маленькому, що це заважає нам бачити все те хороше, що наші чоловіки або інші люди роблять для нас. Якесь малесеньке, малесеньке якесь, що мені не подобається, воно і з того часу, друзі, з того часу, кожного вечора я аналізую день і дякую за, за все те, що Юра робить для нас. І о чудо! О чудо сталося! Я вже зовсім іншими очима дивлюсь на свого чоловіка. Я вже зовсім по-іншому навіть розказую про нього, я, про, я по-іншому відношуся до нього. Тому, дорогі мої, я вам порада, концентруйтеся на дев'яносто відсотків, на дев'яносто дев'ять відсотків доброго, що робить вам ваш чоловік або інші люди. І забувайте про те одне, що чого вам не хватає, чого вам не хватає до повного щастя. А як, а як вишеньку на тортик, Юра, цікаво, я ніколи до цього не відносилась з такою, з таким усвідомленням. Уявіть, і кожного ранку Юра йшов у нас за хату і зривав мені один інжир, бо я дуже люблю, і його вмив і ставив на серветочку. От і я, і я просто раніше приходила, з'їдала, о, інжир, і з'їла. А коли я почала ось звертати увагу на те, що робить мій чоловік для мене, ну, це зовсім змінило взагалі. Все змінило, все змінило в моєму відношенні до Юри. Просто все змінило. І я дякую за це Богові. Та, звичайно, ми всі люди, ми всі люди, грішні люди. Але як важливо, коли в нас люди бачать добре, а не зле. Ще одна цьогорічна перемога, моя особиста перемога, це дозволити собі не відповідати на погані коментарі або навіть їх видаляти.
Я раніше дуже до цього, до якихось поганих коментарів дуже відносилась дуже сердечно, дуже мене це, знаєте, вибивало з колії. Я передивлювалась ціле відео, і я так собі думала, чому ж ця людина так подумала, може, треба щось неправильно я там сказала. Навіть я в цьому році, оце зовсім недавно, заблокувала одну людину, бо вона в мене там на ютуб-каналі під кожним відео якісь гадості писала. І я собі думаю, ця людина не полінувалася подивитися відео, щоб написати оце. Ну, словом, я зрозуміла, що мій ютуб-канал – це моя кімната, в яку я запрошую всіх. Але якщо вам тут не подобається або некомфортно, ну то просто минайте ті, ну, для чого плювати, для чого якимось там вимазувати чимось кімнату там, чи ще щось. Словом, це така була моя перемога, <laughs> мені настільки стало легше жити. Ось це усвідомлення, що я через рік навіть не згадаю про цю ситуацію, про ці гнилі слова, я навіть не згадаю про ці слова. Чому воно зараз мене так вибиває, мене постійно. Тобто я, якщо десять коментарів хороших і один поганий, то я вже забула про ці десять, а от акцентуюсь на цьому поганому, а чого ж, як людина могла так написати, а що я неправильно зробила і так далі. Словом, це ще одна моя перемога, щоб не відповідати на хейт. Просто, ну, є люди, ну, не було настрою, ну, має право на свою думку. Але е, якщо ви напишете щось погане навіть під цим відео, то не думайте, що я буду крепко відповідати.
Ну, надіюсь, ви не напишете. <laughs>
І останнє відкриття, яким я хочу з вами поділитися, Бог мені його подарував на мій день народження. Це, я пам'ятаю, Юра пішов на навчання, я попросила Даніка посидіти з Натанчиком, взяла свій блокнот, Біблію, стілець і пішла на берег океану. Склала стілець і дивлюсь на небо, море шумить, і я просто закрила очі, кажу: Господи, говори до мене. Я відкрила Біблію, відкрила свій блокнот і була готова вже почати писати. І тоді мене просто осінило, що Бог гарніший за слова. І мої слова його тільки обмежують. Я не здатна, моєї мови, дуже бідна моя мова, щоб описати, який наш Бог. Бог гарніший за слова. І тому, дорогі, я недосконала, і відео це недосконале, і все, що я роблю на цьому світі, це недосконале. Але Бог гарніший за все те, що я роблю, за все те, що я говорю, і за все те, що я пишу.
Немає слів, якими пописати нашого дорогого Господа, який завжди тут. З цими словами я хочу вас залишити. Бог гарніший за слова. Любіть Бога, любіть життя і любіть людей. Благословінь вам у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.